Добрий день чи добрий вечір, шановні підписники або глядачі мого каналу. Е, ну що ж, ви мене задаєте ось таке питання. Порошенко хотів виїхати, наче на якийсь саміт, але його туди не пустили. Да? І е, люди питають, що це таке насправді було. Отже, давайте подивимося, куди хотів виїхати Порошенко насправді. Чи хотів він взагалі виїхати? <clears throat> Чи хотів Порошенко взагалі виїхати? А в нього там таке враження, що за кордоном жінка. Вона за кордоном. От, і їй, як би там трошечки без нього важкувато. Я не бачу ніякого саміта. Ніякого саміту. Він прикривався цим самітом насправді. Насправді чоловік прикривається і його цікавить більше ніякий не саміт. І це була брехня, оця карта брехні. Тобто істинна причина не така, не така. Насправді він їхав туди десь до своєї сім'ї. Отже, отже, чому не випустили Порошенка? Чому не випустили Порошенка? Е, ну, дивіться, зустрічають всіх, він не тільки такий. От, і йому сказали про те, що е, всі, хто є е, якимся, е, ну, то есть, я би так сказала, прояснили йому ситуацію, що він не може виїхати, бо він являється там громадянином України, і він там якась ще є людина, яка, е, я би так сказала, ну, знаєте, ми всі воюємо, да, там, чи ми всі, ну, то есть, ну, його не випустили, е, до, сказали, що ви не зможете з'єднатися з сім'єю в даний момент. А чого? Зараз подивимося. Ну, дивіться, тут таке враження, ну, от якась велика сім'я, вона не може, тобто, яка велика сім'я? Скоріш за все, так як пан Порошенко є депутатом, да, то є розпорядження народних депутатів не випускати. Тобто йому прояснили, тобто це не то. Хоча очікували, да, було очікування того, що якась ситуація буде. Тобто це все на законній підставі. Ой, вверх ногами. Вверх ногами. Да, і він від цієї поїздки відмовився. Ні, тут немає що, якщо чесно, і, але захотів склеїти дурня він і розповсюджити, що його обідали. Ні-ні-ні, це знаєте, що я вам так скажу? Тут питання не в самому Порошенка.
Тут питання в тому, що нікого не випускають із народних депутатів зараз. От. А от далі карта дурня, ось, да, яка говорить про те, що давайте включимо дурака і всім розкажемо, розкажемо, карта новин, всім розкажемо. <clears throat> Я тут такий хороший, я тут такий класний. Ну він на саміт не собирався їхати. Він взагалі собирався їхати до сім'ї. Ось його дружина, вона обмежена, вона обмежена у фінансах, ось вона сидить. <clears throat> Тобто він якось катався, катався, все нормально було. І ще що, в нього там ось от будинок, дом, дом, да, будинок, є будиночок. От. Дядя їхав рішати свої якісь вопроси. Ось, о, да, дядя їхав рішати свої якісь вопроси, вопроси досить некрасиві, негарні, вопроси, питання, які, скажімо так, він там, ну, десь свої якісь питання е, якогось порядка, ну, дія, своєї діяльності. І ще що. По дияволу це коли людина десь отримує, ну, там, чи якісь від когось, чи кошти, да, чи вирішує, може бути навіть не кошти, наприклад, да, а ще може бути, ну, тобто людина від когось зависима. Тобто є якась, наприклад, група людей, які, ну, щось там рішають свої якісь вопроси політичні, і людина просто, ну, не змогла вирішити просто свої якісь от, ну, от політичні питання. От. Таке враження, що пан Порошенко е, хотів поїхати і додому, от, і м, з якоюсь групою людей вирішити якісь політичні питання е, в особистих інтересах. Не, там, скажімо так, там було не про Україну, там було не про перемогу, і там, там було свій шкурний інтерес. Ну, більше, що ж хотів, а ну-ка, які ж питання хотів вирішувати пан Порошенко? Які питання хотів вирішувати Порошенко? Карта грошей і карта брехні. От, і це карта грошовитої сім'ї. Тобто це ми говоримо тоді, коли, як я казала, є група людей, група людей, да, які свої шкурні інтереси. От, я би так сказала, там замислюється якийсь очередний, і ще що, і там є якийсь продерибан, продерибан коштів. І кошти це якісь такі, ну, суспільні, скажімо, це не особисті кошти. Чого ж боїться Порошенко? Ну, чого ж він боїться, чого ж він смивався з України, да, якраз на саміт? На який саміт? Причому тут твій саміт? Ти хто ти на тому саміті? Твоє время, ну, як, як президента пройшло, треба було тоді вирішувати. Чого ж боїться Порошенко?
Ну, в картах, коли він працював, всю карта роботи, коли він працював, і його команда працювала, і вони були на коню при грошах. От, є карта долгів. Вони наробили дуже великі борги. Карта боргу. От, і вони наробили дуже великі борги, які, які зараз ніхто не бачить, ніхто не чує, чи не знаю, чи тоді на це закривали очі. І людина ось тікала, того, що їй було важко цій людині. Да-да-да, друзі. І отак ось група людей, ось вони всі там трошечки подерибанили грошенят, притом наших грошенят, нашого суспільства. Да? От. А тепер це все може вилізти наружу. І карта суда, ось о, кармічний суд, він говорить про те, що можуть вилізти на, назовні якісь такі речі його і його команди, де воно стане ясно, як нас дурили, як нас обкрадали, як нас... І десь от, ну, поняли, що та поджарена запахло, і треба було зустрічатися зі своєю цією командою, щоб, е, щоб можна було, ну, далі це все вирішувати. Там замішані великі гроші, великий обман, карта обмана була, і м- великий дерибан, скажімо так от. Ось так от. Ось таке, ось така ситуація, ось така ситуація. До речі, хтось у мене питав, що десь на, за кордоном якась є Ірина, дуже гадала тарола, гадала, гадала, потім почала, після десь пропала, потім почала топити е, за Порошенка. Я не знаю, про яку це ви говорите Ірину, хто це така, але давайте за неї подивимося, наскільки вона в інтересах України працює. Приїжджав до неї, приїжджали до неї люди і обмежували її в чомусь. Карта обмеження, карта людей. І ось неочікувано приїжджали якісь люди до неї додому чи до сім'ї її, щось отаке. От. Було навіть якесь таке, знаєте, дуже неприємне. Було, є силове, силове значення. Вона злякалася, вона злякалася. І повернула знову свою, свою, і ще, що в неї там є якийсь чи чоловік, чи, ну, то есть мужчина якийсь, да? Чоловік, в смислі, не, не чоловік, е, партнер, а чоловік, якщо ви розумієте, да, українську мову, бо іноді я кажу, в неї є чоловік, і всі такі, чоловік, у нее нет мужа. Та при чому тут муж, блін? Треба вчити українську мову. Чоловік – це мужчина по-російськи.
Це може бути і син, і брат, і, с- і, і сват, і друг, і, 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 і колега, і батько, що ти хочеш. І от вона почала майстерно топити. Бачите, ось почала дуже підло, некрасиво. В неї немає інтересу. Їй треба свій, свій шкурний інтерес який-то сохранити. Не про Україну тут, скажу вам чесно. Не про Україну, і, і вона на вас, на нас, вместе взятих, чхала з високої гори. Давайте по-чесному. Ну, сидить людина за кордоном, там вона переживає. Вона там їй на голову сипеться. Як вона взагалі відноситься до України і українців? Колись ось була мрія в неї якась, але воно давно ця мрія померла. І зараз вона зробила вибір в ков- про гроші. Немає не про любов, не про що. І їй дуже тяжко говорити якісь речі, бачите, карта тяжко дуже говорити якісь речі, і в неї є завдання, завдання своїми розговорами ро- сіяти розбрат серед українців. Немає там ніякої любові не до нас, не до вас, не до кого, не до нас. Я така сама, як ви, сижу в Кривому Розі, якщо хто не знає. Сижу, сиділа, с- сижу, сиділа і сидіть буду. От, тому, друзі, е, оце як відчуваєте, що щось таке, то, щоб ви понімали, це не зря ви це відчуваєте. Все, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мої вподобайки і на мене підписані. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.